Це Одещина після атаки російськими шахедами сьогодні вночі. Рятувальники розбирають завали, медики надають першу допомогу постраждалим. Поранено одинадцять осіб, госпіталізовано трьох дітей, повідомили в Ем Ве Ес України. Атака безпілотниками тривала понад сім годин. В Одесі, куди було завдано першої серії ударів, пошкоджено одинадцять будівель, серед них гуртожиток, там найбільше постраждалих. Троє малолітніх дітей отримали контузію та закриті черепно-мозкові травми, у дорослих струси та поранення. Міський голова Одеси розповідає, люди перебувають у шоковому стані, їм надають допомогу та готові надати тимчасове житло.
Сьогодні чотири дитини знаходяться в нашій лікарні. Діти. Я сьогодні бачив маленька Софія, яка в бомбосховищі сьогодні перелякана. Шість місяців. Її братик маленький. Люди, які мирно жили в гуртожитку.
Після Одеси росіяни почали обстрілювати Ізмаїльський район. Туди спрямували понад двадцять ударних дронів. Метою була припортова інфраструктура. Є руйнування складських приміщень. Люди, на щастя, не постраждали, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом на півдні вночі збили сорок один із сорока двох шахедів, повідомили у Повітряних силах України. Окрім дронів, росіяни атакували зенітними ракетами Ес триста. Шість штук випустили близько опівночі з тимчасово окупованої Херсонської області у напрямку Миколаївської та Херсонської областей. У Миролюбівці на Херсонщині загинула жінка. Там зруйновано приватний будинок, гараж, господарські споруди, пошкоджено навчальні заклади та амбулаторію. Комбіновані атаки шахедами разом із ракетами спрямовані на виснаження української Пе Пе О. Намагаються скористатися росіяни також погодними умовами, адже густий туман на півдні України ускладнює видимість та роботу мобільних вогневих груп, каже речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Так, особливість цієї пори року в тому і полягає, що погода дуже мінлива і має дуже потужні перепади, зокрема і температурні перепади сприятимуть дуже густим туманам, і це також було використано ворогом напередодні. Перед тим була атака дронів також в умовах складних погодних, де було важко орієнтуватися, зокрема мобільним вогневим групам.
Українцям слід бути готовими до нової тактики повітряних атак росіян. Як показав досвід попередніх днів, ракетні обстріли можуть бути стрімкими ще до оголошення повітряної тривоги.
Якщо буде противник атакувати, скажімо так, крилатими ракетами чи шахедами, безумовно, тривога буде заздалегідь. Якщо застосовується балістика, то не завжди, не завжди є інформація про те, що ворог планує це робити, що розгортаються системи і готуються, установки готуються до пуску. Ворог пристосовується, звичайно, до тих умов, пристосовується до нічної пори, зрозуміло, хоче зробити це приховано, несподівано, аби завдати максимальної шкоди.
Для того, щоб визначати потенційні місця пусків ракет, працюють усі засоби розвідки України. Головне їхнє завдання – заздалегідь попередити населення та захисників неба про можливу атаку. При цьому головною метою Кремля залишається Київ. Наразі вони тестують здатність української протиповітряної оборони, яка захищає столицю, каже полковник запасу Зе Ес У Петро Черник. Він вважає, що росіяни готують масштабніший комплексний удар із застосуванням шахедів, балістики і крилатих ракет.
Вони займаються нічим іншим, як вивченням нашої протиповітряної оборони. На мій погляд, більш масштаб, більш масштабована атака із застосуванням як безпілотних систем шахедів сто тридцять перших, сто тридцять шостих у поєднанні з балістикою і з крилатими ракетами обов'язково буде. Питання лише коли і в якій кількості.
Зараз у запасах Росії понад вісім сотень ракет різних видів. Це «Кинджали», «Іскандери», Х двадцять два, сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, повідомляють у Повітряних силах України. Втім, Р Ф не просто накопичує ракети, а відновлює свій стратегічний запас. Адже більшість перерахованих вище ракет є ще й носіями тактичної ядерної зброї. І цей критичний запас Кремлю необхідно мати, аби погрожувати іншим країнам. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.